Вдень і вночі, попри труднощі та небезпеку, вони щоденно піклуються про рідне місто. І нині Харків живе та працює, дякуючи їхнім турботливим рукам та чуйним серцям. Комунальники прифронтового мегаполісу. Це люди, що одні з перших прибувають на прильоти. Це люди, завдяки яким жителі мають світло, тепло та воду і можуть гуляти чистими вулицями. Це люди, котрі навіть у найскладніші моменти не зупиняються та продовжують тримати своє місто. І Харків їм за це щиро дякує. Так у мегаполісі відбувся урочистий захід з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Свято зібрало співробітників підприємств, установ та організацій Основ'янського району. Слова подяки, нагороди та щирі оплески цього дня лунали саме для них.
Я дуже пишаюсь тим, що я народилася, живу і працюю в нашому Харкові. Я дуже-дуже цим пишаюсь. От, і я дуже, ну, задоволена тим, що у нас Харків чистий. Ну, і все робиться для того, щоб він був на кращій Україні. Робота комунальників вона взагалі на першому місці у городі, тому що вони перші прибувають там, де є прильоти.
Такі е, складні часи для Харкова, для держави. Ми завжди можемо виконувати свої обов'язки на робочому місці, допомагати іншим, ті, хто переїхав з територій, які зараз окуповані. Тобто, як можемо, допомагаємо. А також у нас на підприємстві багато тварин, які потребують нашої уваги. Ми їм допомагаємо.
Я дуже полюбляю тваринок, тому я працюю, щоб тваринки не хворіли. Дякую нашому меру за подяку велику. Дякую, що він нас підтримує в ці тяжкі часи.
Збереження міста – це спільна справа, і комунальники – її ключова ланка. За свою сумлінну і плідну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у забезпечення життєдіяльності Харкова в умовах воєнного стану працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення отримали подяки харківського міського голови.
День працівника житлово-комунального господарства для нас всіх особливе свято. Бо це надійний фундамент міста Харкова. Завдяки вам наше місто живе. Завдяки вам є світло на вулицях. Завдяки вам наше місто чисте. Завдяки вам є вода у домівках харків'ян, тепло. І дійсно я дуже хочу подякувати кожному з вас. В Основ'янському районі все гаразд.
Тепло, світло, вода. І це дійсно героїчний, мужній подвиг кожного з вас. У кожного свій фронт. І комунальний фронт, він особливий. Я чудово розумію, якою ціною все це дається. Чудово розумію. І бачу всіх на прильотах, і бачу, як ви працюєте. Попереду дуже багато викликів, але я вірю в це, що в цьому році настане справедливий, довгоочікуваний і, головне, довготривалий мир. Мир в Україні, мир у Харкові. І в нас попереду дуже багато роботи, дуже багато. Але я вірю в те, що ми разом все зробимо.
Не обійшлося й без сюрпризів. На комунальників чекав ще один подарунок. Спеціально для них на сцену вийшов артист, який завжди дарує сонце – народний співак України Олександр Кварта.
Я кохатиму лиш тебе завжди, що б не сталося в цьому житті. Напишу пісень на мажорний лад, аби ти знов розчулилася.
Всім працівникам, а також їх рідним, всього найкращого, працювати заради перемоги. Все буде добре. Любимо рідне місто Харків.
Здоров'я, миру, всього доброго.
Щоб мир настав скоріше, і щоб ми жили в мирному городі.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус та Єгор Мікенін. Харків новини.